Більшість країн світу мають тотожні національні та геополітичні інтереси. Це зумовлено тим, що вони є доволі малими, щоб самостійно, не дослухаючись до думки представників великих держав, проводити власну зовнішню політику. У великих держав є відповідні світового значення ресурси і можливості для реалізації власної геополітики зі збереження зон впливу у світі. Наприклад, Франція для збереження власних позицій і унеможливлення нової регіональної кризи в Африці від дві тисячі чотирнадцятого року проводить військову операцію «Бархан» власними збройними силами в Буркіна-Фасо, Мавританії, Малі, Нігері, Чаді для боротьби з ісламістськими радикальними угрупуваннями в зоні Сахеля і Сахари. Для відповідних дій залучають окремі частини збройних сил зазначених країн, хоча всі видатки сплачує французька сторона. Таким чином, Франція гарантує постачання ураномісткої сировини для своєї атомної промисловості, зберігає свою військову присутність у регіоні. На США припадає понад тридцять п'ять відсотків усіх військових витрат країн світу. Це найбільший показник у світі.